Стратегія Путіна абсолютно зрозуміла, як виглядає. Він вважає, що він примусить українців до капітуляції шляхом деградації тилу. Ну, це, до речі, абсолютно проста, проста логіка. Якщо російська армія не може упродовж чотирьох років зайняти значні території України, потрібно примусити українців до капітуляції. Знову таки, ми з вами повертаємося рівно до того, про що ми говорили останні двадцять п'ять хвилин. Як українці можуть вважати, що росіяни внаслідок якихось там дронів в Москві чи Санкт-Петербурзі будуть бажати від Путіна миру, так і Путін може вважати, що якщо він перетворить Україну на руїни, з цих руїн українці будуть благати його про капітуляцію. І таким чином деградація українського тилу, знищення української інфраструктури, перетворення життя українців на нестерпне, призведе його до бажаної росіянами перемозі і приєднання колишніх українських областей до Росії. Удари по дитячих садках, вони є частиною цього меню, тому що батьки мають подумати, якщо ви не збираєтеся надалі жити у прикордонному з Росією місті і не хочете, щоб ваші діти гинули під кабами, приєднуйся до Російської Федерації. Харків, як обласний центр Російської Федерації, буде жити мирно і щасливо. А Харків, як обласний центр України, буде жити під кабами, і ваші діти, і ви рано чи пізно загинете в руїнах. Більше вам нічого не загрожує. Ви живете в потенційних руїнах. І якщо ви за чотири роки цього не зрозуміли, це тільки ваші проблеми. Якщо ви за чотири роки не примусили вашу владу зліквідувати цю вигадану українську державу і перетворити захоплений нацистами Харків на обласний центр Російської Федерації, хто винний вам і вашим дітям, що ви такий ідіот? Давайте капітулюйте. Це проста логіка агресора, який вважає, що саме таким чином він примусить мирне населення поставити крапку на існування вигаданої держави. Сподівається спонукати протести, принаймні там, де були досить серйозні позиції проросійських антиукраїнських сил. На сході і півдні України ми знаємо, що ідея перетворення Сходу і півдня України на плацдарм для захоплення самої України, всієї України, маю на увазі, повної української держави, завжди була частиною геополітичних планів Путіна та його оточення. Так що якраз все просто в цих ударах, і вони прекрасно розуміють, що вони роблять. Хоча я знову таки, спираючись на те, що я вам говорив попередні двадцять сім хвилин, вважаю, що це абсолютно безперспективно. Тому що удари по житловому сектору, по дітях, вони тільки збільшують бажання людей вистояти у такій ситуації, консолідують людей, я би сказав, один з одним і з державою як такою. Звичайно, завжди є люди, які кажуть, давайте капітулювати. Але ці їхні настрої не змінюються у зв'язку з ударами. Такі люди, які хотіли б, щоб Україна перетворилася на апендикс Росії, вони були і у лютому дві тисячі двадцять другого року.